Всім привіт! З вами я, Альона. Як ви бачите, я підстриглась сьогодні я в новому амплуа. Я приїхала з України, стояла на кордоні 24 години, у сумі їхала 45. Вау! <laughs> Не знаю, як я це витримала, але дякуючи Богу. Сьогодні я хотіла побалакати не про це. Завтра вже буде новий рік. Уявляєте, як швидко летить час? Я зараз заплачу, якщо чесно. Цей рік, 2025, приніс мені кохану людину, з якою, я сподіваюсь, <laughs> назавжди. Це прекрасна людина, яка любить мене, яку люблю я. І дякую за це 2025 року, бо якби не він, цього б всього не було. Дякую 2025 за те, що він зробив з мене ту, ким я є насправді. Тому що він дуже мене зміцнив, він допоміг мені побачити і вистроїти свої кордони. Знову ж, не без допомоги мого коханого, він мені теж допоміг <laughs> розібратися зі своїми тараканами і вистроїти свої кордони. Тож хочу побажати вам у 2026 році любити, бути коханими. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам дуже-дуже багато здоров'я, це найголовніше. Я стільки боліла у цьому році, що не дай Бог в наступному боліти стільки ж. І вам теж. Я дуже вам бажаю багато здоров'я, багато наснаги, багато натхнення. Можливо, в мене є творчі люди, які малюють, співають, можливо, танцюють. Я бажаю вам натхнення у новому році, щоб ви вигадували щось нове, щоб це приносило тільки задоволення і не було втяготу. Я бажаю вам багато щастя, різного щастя, дівочого щастя. Я бажаю вам щастя від здійснених мрій, щоб всі ваші мрії здійснювалися у 2026 році. Я знаю, що багато хто пише список цілей, список планів на 2026 рік, і я бажаю, щоб весь-весь цей список збувся. Дякую вам, що ви зі мною. У вас уже 11 підписників. Як би це не звучало смішно, але я кожного з вас ціную. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. І, якщо чесно, я цього навіть не очікувала. <laughs> Я сподіваюся, що у 2026 році ви залишитесь зі мною. Я сподіваюся, що у мене будуть нові ідеї, що у мене буде натхнення робити для вас відео, записувати і все інше. Я сподіваюся, що вас буде ставати ще більше. Я кожного жду, <laughs> кожного чекаю і кожному дуже рада. Тож бажаю кожному у новому році тільки всього-всього най-най-найкращого. Це останнє відео у 2025 році. Зустрінемось уже у 2026. Всім дякую, що були зі мною. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Якщо ви цього хочете, мені буде дуже приємно. Всім па! З Новим роком!